Тарифи для бізнесу від Київстар. Для ФОПів, стартапів, малого та середнього бізнесу, великих корпорацій чи держустанов. А що там є? Безлімітні дзвінки на Київстар, хвилини на інші номери по Україні та за кордон, гігабайти і СМС. До того ж, перебуваючи у більшості країн Європи, можна продовжувати використовувати хвилини та гігабайти свого тарифу. Додаткові послуги на вибір без доплат. Microsoft триста шістдесят п'ять для командної роботи, хмарна А Т С для приймання дзвінків, сім-картка для другого девайса, додаткові хвилини та гігабайти. Можливість легко управляти всіма підключеними номерами чи послугами, контролювати витрати та формувати звіти через веб-платформу Мій Київстар. Для цього просто зареєструйте відповідального співробітника-координатора. А в мобільному додатку Мій Київстар ваші співробітники можуть самостійно переглядати інформацію за своїм номером та стежити за вигідними пропозиціями. Обирайте тариф, якщо ви масштабуєтесь чи починаєте вести свій бізнес. Підключайте у найближчому магазині Київстар чи на сайті.